Богдан, як ти вважаєш, цей турнір, котрий пройшов у Дніпрі, Кубок ЗСУ, наскільки він був важливий з точки зору емоціональності команд, котрі дійсно віддавалися на повну катушку?
Доброго дня. Так, звісно, це був важливий турнір з точки зору емоційного. Перемогли, щоб тренуватися в гарному настрої, цикл тиждень до Київ Футзал готуватися.
Трибуни спонукали тебе на те, щоб показати гарну гру і твоїх партнерів, тому що, ну, дійсно не на кожному турнірі товариському побачиш переповнені трибуни. Ти, напевно, в тебе теж це перше було.
Так, звісно, на товариському турнірі така гарна атмосфера. Наші вболівальники завжди заряджають на гарні емоції, на боротьбу, допомагають, звісно.
А як ти сам оцінюєш гру своїх партнерів і себе в першому матчі, і в півфіналі, і в фіналі?
В першому матчі всі гарно грали, перший тайм чудово провели, другий тайм трошки концентрацію потеряли концентрацію, зіграли в нічию, слава Богу, виграли по пенальті. Другий матч теж гарно всі грали, я не знаю, теж 2-0 повели, знову якось концентрацію губимо, пропускаємо два м'ячі, теж по пенальті виграли.
А які висновки можна зробити ось протягом цих контрольних матчів в товариських поєдинках, де є такі накали, де грають суперники рівні за класом?
Та ну, висновки будуть робити тренери, вказувати нам на якісь помилки. Гарний суперник був у фіналі екстраліги, майбутній наш суперник, є що проаналізувати, подивимось.
Пенальті завжди лотерея, але ж все ж таки одразу ви два воротарі вийшли переможцями одразу у двох пенальті в двох матчах, півфіналі і фіналі. Це що, заготовки, тренування або просто удача?
Та ну, у нас тренер воротарів нас гарно готує, то я думаю, це завдяки йому.
Тебе визнали найкращим воротарем турніру. Як ти вважаєш, все ж таки, наскільки це приємно і наскільки це надихає тебе на майбутню працю?
Так, звісно, це дуже приємно, що визнали кращим воротарем. Потрібно ще багато працювати, буду докладати всі зусилля, аби так і продовжувати.
Дякуємо.